Сьогодні тема нашого уроку – генетичні зв'язки між основними класами неорганічних сполук. Ми вивчили основні хімічні властивості, і це тема на закріплення. І от таке у вас завдання – складіть рівняння реакцій для здійснення перетворень за схемою. Кожна стрілочка у рівнянні – це хімічне рівняння. Тобто у нас ось купрум С О чотири, а треба одержати ферум С О чотири, далі ферум O H двічі, ферум Н О три двічі, ферум С О три і вуглекислий газ. У нас буде п'ять рівнянь. Перше. Нам відомо, що є купрум С О чотири, а треба одержати ферум С О чотири. Перше, що ми повинні звернути увагу, що це за клас сполук, що в нас є. Купрум – це метал, С О чотири – це кислотний залишок, тому це сіль. Сіль, і треба теж одержати сіль. І згадуємо, з чим взаємодіють солі. Солі взаємодіють із основами, лугами, розчинна сіль і розчинна основа солі взаємодіють з кислотами, якщо утворюється газ або осад. Солі взаємодіють з іншими солями, якщо утворюється нерозчинна сіль. І далі також найлегше тут використати, що солі взаємодіють з металами. Наприклад, ось тут з'явився ферум, то ми можемо додати метал залізо. Але в кожній реакції є свої нюанси. Тут взаємодія з металами, якщо метал активніший, ніж у солі. Нам треба перевірити це, чи справді він активніший. І от для того, щоб перевірити, ми беремо ряд активності металів. Метал у солі – це купрум, а от у нас ферум. Ми додаємо ферум. Ну і справді, ферум активніший, ніж купрум, тому він буде заміщувати, тобто ставати на його місце. Ферум С О чотири, тут коефіцієнт індексів не треба, тому що валентність тут два і в С О чотири два, і просто виділяється чиста мідь. Так, і коефіцієнтів тут теж не треба. Ми отримали ферум С О чотири, а нам треба отримати ферум O H двічі. Це друга реакція. Ферум С О чотири Ферум O H двічі. Відразу тут зазначаю, що валентність ферума два через те, що O H двічі, ця двічка нам підказує валентність металу. І от знову у нас є сіль, метал і кислотний залишок, а це основа. Це не розчинна основа, бо ми вивчали окремо луги, то це є нерозчинна основа. І от коли ми вивчали солі, ми там вивчали спосіб одержання нерозчинних основ. Розчинні солі, тільки розчинні солі взаємодіють тільки з розчинними основами і утворюється нерозчинна основа. Ферум С О чотири треба перевірити, чи це розчинна сіль, чи ні. Відкриваємо таблицю розчинності. В нас ферум саме з валентністю два, що співпадає з зарядом іона ферум два плюс. І дивимось: ферум, С О чотири, розчинна сіль. Розчинна сіль, значить, вона буде взаємодіяти з розчинною основою, або по-іншому називаємо лугом. Тут можна обрати будь-який луг: натрій O H, калій O H, ну, найпоширеніший натрій O H. І ми пишемо реакцію обміну, обмінюємо частинами. Сіль складається з металу кислотного залишку, тому ось тут розривається, а основа складається з металу O H групи. Не забуваємо, що коли складаємо нові формули, метал йде на початок формули. Тому у нас вийшов ферум O H двічі вже відразу, а друга речовина це буде натрій перший, натрій С О чотири. Валентність натрія один, в С О чотири два, тому буде натрій два С О чотири. Треба урівняти, сюди поставити двічку. Ми одержали нерозчинну основу, а тепер нам треба одержати ферум Н О три двічі. Запишемо це третє рівняння. Ферум O H двічі, ферум Н О три двічі. Так, і е, я нагадаю, знову ми можемо написати, що це нерозчинна основа, тобто спочатку ми визначаємо, що це за клас сполук, а потім визначаємо, з чим взаємодіє, наприклад, основа, тут сіль, А будь-яка основа, розчинна і нерозчинна, коли взаємодіє з кислотою, утворюється сіль. Тому нам тут навіть не важливо, що вона нерозчинна, нам треба отримати сіль нітратної кислоти, бо тут ен о три з'явився. Тому ми додаємо нітратну кислоту аш ен о три. І пишемо знову реакцію обміну. Це класична реакція, основа плюс сіль, е, основа плюс кислота, утворюється сіль і утворюється вода. У нас залишились гідрогени з оксигенами, які і утворять воду аш два о. Е, Треба урівняти, починаємо з метала тут один, один, а от нітрогена тут один, а після дорівнює двічі, два. Тобто я урівнюю і ставлю перед цією молекулою двічку, тепер гідрогени, тут два гідрогена і два – чотири, тому треба зробити і тут чотири. два помножити на два – чотири. Оксигенів два і два помножити на три – шість, разом вісім. три помножити на два і ще два теж вісім. І наступне, у нас є сіль ферум ен о три двічі, а треба отримати ферум С О три. Значить, це четверта реакція. Ферум ен о три двічі дорівнює ферум С О три. Треба знову щось додати. Е, Сіль, солі нітратної кислоти, вони всі розчинні. Ось давайте звернемо увагу, ось нітратна кислота, і тут скрізь літера R. Тобто ви можете відразу запам'ятати, що це розчинна сіль. А от ферум С О три визначаємо ферум з валентністю два, С О три, так, ось С О три, нерозчинна сіль. Дві розчинні солі взаємодіють між собою, якщо утвориться третя нерозчинна сіль. У нас одна розчинна сіль уже є, і від неї перейшов ферум сюди. Тобто нам треба, щоб з'явився ще С О три. Ми можемо обрати іншу розчинну сіль, і утвориться нерозчинна сіль. Але ця інша розчинна сіль, вона повинна містити С О три. Солі з натрієм і з калієм теж усі розчинні. Тобто, бачите, ми можемо вибрати, наприклад, натрій карбонат, натрій С О три, ставимо валентність натрію один, С О три два, тобто натрій два С О три. І пишемо реакцію обміну.
Ферум С О три ми утворили, а от натрій Н О три записуємо. Додати натрій Н О три. У натрія валентність один, в Н О три також один. Е, Тепер урівняти починаємо з металів. Тут я бачу, що натрія два, треба поставити двічку біля натрія, ферума один, один, нітрогена тут два, але я вже урівняла і тут. Оксигена три помножити на два – шість, і ще три – дев'ять, тут дев'ять, і два помножити на три, тут три, і два помножити на три буде дев'ять. Тобто урівняно все добре. У нас залишилась остання реакція, що ось була нерозчинна сіль, утворився вуглекислий газ. А вуглекислий газ – це оксид. Солі карбонатної кислоти, вони розкладаються при нагріванні. Термічний розклад солей. Тому це буде реакція розкладу, розкладається на С О два вуглекислий газ і залишається ферум О. Ось якщо скласти навпаки, у нас вийде ферум С О три. Тому ось така реакція.